Мої ківі. Подивіться, як воно хоче жити. У мене у минулому році я також сіяла це насіння. Прямо з ківі взяла, підсушила їх трішечки, а потім оце так посадила. І ось я ківі зараз, зараз, зараз. 16.02 я його посіяла. І ось дивіться, що робиться. Як його зберегти? Боже, як я хочу, щоб воно з мене збереглося до висадки в ґрунт. Мені цікаво самій, що з нього вийде. І хочу винести зараз капусту на двір. Накрию її оце такою ж цією, бо в мене вже немає тут місця. І я помітила, що в мене почали гинути рослини. Гляньте, оце. Це в мене була, це тут у мене богородська трава і тим'ян звичайний. І ось подивіться, попадали усі. Чорна ніжка, мабуть. У мене фітоспорин я попшикала, пролила фітоспорином, але воно все одно випадають. Ну, багато, мені так шкода. Хоч би по одній штучці залишилось. Лаванда добре себе почуває. Сосонки вже почали скидати свої насіннячка. Ну, з гори, з цієї, з маківки своєї, з верхушечки. Ця додихає мильнянка. Ось, два горщики повністю. Помідори також у мене пропали. Була повна, ну така ж баклажка була повна помідорами. Всі попадали, от щойно пересадила їх. Перець у мене два, так і не зійшло. Два штуки зійшло, хоча там чотири сорти. Ну, це я нічого ще не буду виносити. Це статиця, кермек. Я боюся. А от капусту, мабуть, винесу, бо я ж кажу, в мене немає місця. Я сюди тоді сосунку можу поставити чи що. Помідори великі вже вони. Оце я ж <clears throat> нахилився, вибачте, <clears throat> аж нахилився такий дебелий. І пересаджувати його немає <clears throat> сенсу, бо ще декілька днів, ну, ці морози пройдуть, і я їх буду висаджувати у город під плівку. Ось. Це газанія в мене. Газанія почувається гарно. Я задоволена нею. Хоч у мене небагато їх, але мені й цього досить зробити полянку. Оце кабачки. Один не може скинути свою шапочку. Це цей. Ой, як же ж він? Сумах, сумах. Не оцей звичайний сумах. А ось бачите, які в нього листочки? Де він? Ось, ось, ой, лопається моя ця. В нього вузень, ось, ось видно. В нього вузенькі листочки, не фокусую, о.
Вузенькі листочки, як у Black Lace. У мене бузина Black Lace є, і в нього такі листочки, ну, наче у клена от японського, такі вони різьблені і тоненькі, пласкі. Це я не пам'ятаю, що в мене також здихає, там декілька штук зійшло і здихає. І пересаджувати їх боюся, тому що воно манюня, у меншу тару пересадила б. Це віола, все-таки, ой, вибачте, примула. Все-таки вона в мене тримається ще. Може, виживуть хоч ці рослинки. Та дали б уже по листочку, я б, може, їх висадила у ґрунт, та й було б краще. Це тархун, він здихає. Я взяла живці з нього, а він, он, бачите, також чекаю і зразу висаджу, баклажкою накрию і все. Ну, а це айстрички мої, айстри живі. Ой. Ромашки, вибачте. Ромашки, Дейзі Крейзі і, звичайна. Це там нічого в мене не вкорінилося. Це катарантус, щось він також. Ну, хотять рослини, мабуть, уже тут ще нічого немає. Хотять рослини, мабуть, уже в ґрунт. І помия ось, бачите, все їй, кирдик. Хоча тут вона пустила новенький, ось. Ось він новенький. А це гортензія крупнолистова, ой, дуболиста. Он брунючки дала, але це ще не факт. Ну і мої, треба їх попідрізати оці, котрі відцвіли, я їх забираю. Ось вони лежать, такі ось метелики отакі. Такі, бачите, великі метелики. Треба їх трішечки почистити. І до сонця. Гляньте, як воно до сонця. У нас вчора був такий більш-менш пасмурний, похмурий день. І сьогодні також таке щось незрозуміле. То їм, мабуть, мало світла. Та й дивлюся, почали жовтіти листочки. Вже, мабуть, він замучився, скоро буде цвісти знову гібіскус. Як це кажуть? Уставший. <laughs> Вилетіло з голови слово. Ой, все, вибачте, не можу згадати. Я устала, я заморена, коротше кажучи. Ось, довгим цвітінням, він же ж довго цвіте. Тому він вже, мабуть, хоче на спокійно перепочити. Смородина моя ще жива. Не знаю, буде що з неї чи ні. Ось вона, ось вона. Чи буде з неї? Ну, а плекрантрус, він взагалі таке красуня така. Щось телефон не фокусує нормально. Тож буду закінчувати. Не знаю.